Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами двома неймовірно гарними поробками до Дня Святого Валентину або до Дня весілля, щоб прикрасити самостійно кімнату нареченої, наприклад, або до річниці ваших відносин з коханими людьми. І якщо ви така людина, романтик, як я, тоді це відео вам обов'язково сподобається, або ви просто хочете зробити коханій людині сюрприз. Одна поробка у нас буде отака одностороння, а другу я зробила ось таку чудову, вона об'ємна, бачите, з обох сторін. Сподіваюсь, відео вам сподобається. Собівартість таких поробок дуже низька, так як ми їх робимо з найдоступніших матеріалів. За основу нашої поробки ми візьмемо будь-яку стару коробку, малюємо на ній потрібну нам форму і вирізаємо. Зовнішні кордони можна вирізати за допомогою просто ножиць, а внутрішню, якщо вам потрібна і внутрішня заготовка, тоді вирізаємо за допомогою канцелярського ножа. Це все дуже легко і просто. Далі нам знадобиться дуже багато ось таких заготовок. Робити їх дуже просто. Для них нам знадобляться будь-які серветки, бажано однотонні. Їх ми маємо розрізати, по-перше, по цим усім чотирьом згинам. Я вже це зробила. Тут у мене вже всі згини розрізані. Для того, щоб розрізати далі, можемо згинати, але я завжди роблю без згинів. У нас мають вийти отакі, подивіться, маленькі квадратики. Розрізаємо. І далі нам знадобиться обов'язково степлер. Тепер беремо кожен шар серветки, один такий квадратик, кладемо, а другий кладемо зверху інакше, щоб їх кути не співпадали. І так чередуємо. Всього нам для однієї квітки знадобиться 4 таких квадратики. Далі беремо заготовочку та посерединці з'єднуємо степлером. І так робимо їх багато. Чим більше їх буде, тим буде пишнішою і красивішою наша поробка. Далі ми робимо ось таку гарну квітку. Це також дуже легко. Ми беремо і кожен слой серветки піднімаємо, збираємо до середини і гарно притискаємо пальцями.
Робимо обережно, але прикладаючи трохи зусиль, щоб серветка мала от таку саму форму і не розпадалась. Так робимо всі заготовки, і тільки потім ми зможемо вже збирати нашу поробку. Коли заготовочки готові, там, де у нас кріплення, наливаємо достатньо клею ПВА та прикладаємо до нашої основи. Наклеюємо дуже щільно одну до одної, так робимо по всій поверхні серця. Подивіться, яка краса виходить. Обов'язково дайте дуже добре просохнути наклеєним серветкам. Якщо плануєте прикрасити стіну, тоді можна робити односторонню поробку і приклеїти її за допомогою двостороннього скотчу. Якщо ж поробка буде висіти в повітрі і всі сторони її будуть видні, тоді обклейте з обох сторін, як це зробила я. Але обов'язково з кожної сторони дайте повністю висохнути клею, щоб наші квіти міцно тримались на місці. Тільки потім повісьте.